І що ж, здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки і масниця, боже, завжди плутаю ці запусти, чи як воно там ще кажуть. І традиційно мають бути млинці. У мене вже два вида млинців є, ще будуть треті, не знаю по рахунку, як яке відео вийде скоріше. Ну, в описі під відео два буде точно солодких і не солодких. Це буде щось таке типу млинці по-одеськи, але по-львівськи. Одеські млинці по-львівськи. Коротше, якось так ось. І почнемо ми, власне, з млинців. Кицька вже готова. Тільки я засвічую світло до зйомок, ця вже тут як тут. Так, може я Америку тут нікому не відкрию з цими рецептами, але такий рецепт, от, власне, солодких млинців для мене найкращий. Солоні млинці по цьому не дуже виходять. Так, яйця це 0,3, це 1, 4. Молоко. І всі продукти мають бути теплими. Тобто яйця треба розбити в якусь посудину, де ми будемо збивати, чи просто так, чи взагалі витягнути з ночі собі в кухню, щоб полежали. Ще один складник – сухе молоко. Так, сухе молоко. І так, я порцію напишу одинарну, я знімаю трохи більшу. Цукор і сіль. І як мене колись навчили, я завжди додаю, та-дам, отак, 1/3 чайної ложки розпушувача. Це можна міряти мілілітрами, але найкраще цей рецепт міряється горнятами, стаканами. От. Горня молока, горня води і таке саме ж горня з такою чуть копачком, гірочкою борошна. Досипаємо сюди. Також. І можна, звичайно, замінити на олію, але класніше додати масло. І так, ванільна в мене буде начинка, того я додаю от таку от штучку, аромат. Декілька крапель лимонне мені захотілося. Ви можете робити любу. Можна додати ванільний цукор, тоді на столову ложку менше цукру, а пакетик ванільного. Все. Беремо вінчик і все гарненько перебовтуємо до однорідної маси. Можна це міксером робити, Але на даному етапі можна вінчику. Міксер у мене буде в другому етапі. Отак, тісто зараз ще є густе, може бути ще й де-не-де комкувате, але то не проблема. Зараз ми його на хвилин 10 залишаємо, щоб тут весь собі там почало все працювати в борошні. Не пам'ятаю, зараз забув, як ця реакція називається, нитки. Коротше, менше з тим. Любе тісто має постояти. І ще ми будемо додавати мінеральну воду, так що воно буде рідше. А за цей час ми займемось нашим сиром. Сюди жовтки. Знову ж таки, це 0,2, це 1,3. Жовточки є. Тепер ванільний цукор. Звичайний цукор. Можете чуть менше додати, а хто любить чуть більше. І пудинг. Можна пудинг замінити на звичайний кукурудзяний крохмал. Мені більше подобається пудинг, ще більше додає смаку. У мене вершковий смак. І тепер беремо таку штуку товкти картоплю, і це все нам треба отак перемнути. Можете це збити блендером, але мені подобається, коли в сирі тут ще є така текстура сиру, власне. Ізюм я заливав кип'ятком. Якщо ви плануєте, щоб у вас це їли діти, бо в мене це будуть їсти діти, і, на жаль, сюди не додаю алкоголю. А це можна залити чуть-чуть підігрітим ромом, бренді або просто мега смачно поєднання кисломолочного сиру з рижським бальзамом. Просто от суперовий. Навіть його просто полити чуть-чуть або зробити цей залити і підпалити. Ой, буде люкс. І, звичайно, цей залитий водичкою ізюм треба відкинути на ситко, щоб воно собі стекло. Можна додати цукати, ну але класика — це класика, і вона, звичайно, найсмачніша. Поєднання ізюму з кисломолочним сиром — це також святе. І поки воно мені тут настоюється, ви йдете, нажимаєте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, і підписуєтеся, звичайно, на мій канал, хто ще цього не зробив. Хоча не розумію, як це так можна дивитись і не підписатись. І тут ще тісто пару хвилин собі має постояти. Постояло наше тісто, тепер вже можна використовувати міксера. Беремо то ж саме жгорня, яким ми відміряли молочко, борошно, і вливаємо мінеральну воду. Тільки ніякі там лікувальні, боржомі, поляни квасові, якісь там всякі ці гідрокарбонатні, просто звичайна вода. Сильно газована, проста вода.
Вливаємо. Воно зараз трошки все гарно попіниться. Тепер це вже можна прибрати. І включаємо міксер. Все, тісто виходить не густе зовсім. Ну, тут і буде весь секрет, власне, що це дуже гарненькі, тоненькі млинці будуть. Ще раз вам покажу консистенцію тіста. І йдемо вже зразу смажити наші млинці. Пательню треба гарно розігріти, розкочегарити, щоб була така гарно-гарно розкалена. І буквально-буквально капельку олії, і це тільки один раз капаємо, все, потім не додаємо. На хто там не солодкі млинці буде смажити, гарна ідея це дати олію і розрізати цибулю по половині, і вмакувати цибулю в олію і змазувати пательню, або змазувати куском сала. Це так, майте на увазі. Так, капнули капельку олії. Тепер рушничок, і це все ще треба витерти. О, і тепер аж ми смажимо. Газ такий, трошки середній, чуть більше середній. Все, сковорідка вже наша гарно розкочегарена. І тепер беремо наше тісто. Значить, гарне, без комочків. Смажимо, поки верх тіста не стане повністю готовий. Тоді можна ще виделкою підважувати. Ставимо посуду, де будемо складати наші млинці. І готово. Смажимо по декілька секунд з кожної сторони, щоб гарно підсмажилися. Як бачимо, прислів'я, що перший завжди не виходить, таки тут не спрацьовує, бо виходить. І все, і знімаємо. О, виклали. І щоб в нас не обвітрювалися оці краєчки та фольбанка, чи як воно там, накриваємо кришкою. І тепер смажимо всі, поки не пересмажимо. О, млинці смажаться прекрасно. Піддіваємо, бо щоб руками не знімати і, ну, коротше, не пристають нічого.
Як бачите, все прекрасно. Останній допікається. Готово. Класні. Вибрав трохи холоднішого, як бачимо, які вони прям еластичні, еластичні. О. І через те, що ми кришкою накривали, всі кінчики в нас не пригорівші, не сухі. Так що йдемо ліпити першу, як ми будемо їх подавати. О, бачите, в мене така купа солідна. Ну, я казав, що я готую рецепт подвійний. І так, декілька в мене буде. Був, коротше, заказ на такі прості. Так що отак трошки, буквально чуть-чуть вареннячка. У мене смородина домашня. Ну, таке кислячок. Загортаємо так. І так, і викладаємо ось так на тарілку. І так зроблю ще штучок 3, напевне. О, бачимо, які вони взагалі тонесенькі-тонесенькі. І робимо отак таких. О. Гарно їх так викласти. О. І можна отак взяти карамель. І та-дам! І перше, як готово. Тепер будемо крутити з сиром. О, ще так трохи зблизька покажу. Бачите, яка краса? Так, я вже 3 скрутив, але в мене щось камера не запрацювала вчасно. Тож показую ще раз. Так, як я вже казав, одеські їх дуже роблять такими малюсінькими. Їх ще там круг розрізають на 4 частинки і тоді скручують. От я люблю такі їх більшими. Так, така столова ложка ціла. І так скручуємо отак. Тепер це закриваємо. І цей метод чим скручування класний, бо оці от кінчики всі, які люблять підсихати, вони лишаються всередині і їх не видно. Все, складуємо форму і так крутимо всі. І так, це можна позаливати маслом, але в мене є ідея цікавіша, яка була колись, і я так постійно роблю. Точніше, була гарна ідея, яка виникла колись, і я тепер постійно так роблю. Я вже заговорююся, ну я знімаю пізно, так що сорян, промазувати це сметаною. Саме сметаною. Вони тоді більш ніжніші і кислий смак сметани поєднується з солодкими млинцями і начинкою, і це ще смачніше. О, так, дали сметанку і Пензликом розподіляємо. Отак, небагато, щоб то було, звичайно, щоб це не було залите сметаною, а тільки так промазюкане. Можна було форму поменше, ну, в мене отак. Бачите, не так і багато виходить з подвійної порції, так що, думаю, ви теж її готуйте. Бо це дуже смачно. 180 градусів. Якщо у вас, ну, низ верх підігрів, то 15 хвилин. В звиклу стандартну духовку 20 хвилин. Можна накрити фольгою чи запікати в такій формі для запікання, яка зверху кришку має, а вони тоді будуть більш такі пропарені, як би то виразитися. Мені подобається, коли вони такі будуть підпечені. Таку от красу зробив з шоколаду. Це, до речі, не реклама, не інтеграція, а просто так от, ну, ділюся враженням. Дуже-дуже смачні топінги. Абсолютно любий смак. Я, напевно, всі перепробував. Ну, мої найулюбленіші — це шоколад і карамель. Аромат просто неймовірний. В мене запікались 22 хвилини. І їм вдосталь. Ну, то кажу, дивіться по своїй духовці. Верх, низ, конвекція, це буде менше по часу. От сметана в цілому має повністю повпитуватися, і вони такі будуть трошки, типу, хрумтящі. Викладаю отак два, а один зараз візьму і його треба буде надрізати. Коротше, зараз покладу телефон, невигідно знімати, забув штатив поставити. Коротше, розрізати. Розрізаємо отак на вскіс. Розрізали. І така от краса. І тепер викладаємо отак. І якось отак. І тарам. Коротше, якось отак я їх поставив, щоб вони гарніше дивилися. Коротше, це смакота. Готуйте. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше на канал, пишіть багато коментарів і ставте вподобайку. Так що чекаю вас в себе в гості, а всім гарної ночі і слава Україні!